Друзі, доброго вечора, кажу всім ще раз. Продовжую інформаційний марафон «Незламна країна». Підключаю до розмови в студію сьогодні Андрія Веселовського, надзвичайний повноважний посол України і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами.
Доброго вечора.
Хочу почати нашу розмову з катастрофи літака азербайджанських авіаліній. Сьогодні медіа вже повідомляють, що азербайджанська сторона підтверджує поки що не на камери, не офіційно, але по своїх джерелах журналісти дізналися, що це таки російська ракета, російське ППО збило цей літак. Одразу пригадується катастрофа MH17 і все, що по тому відбувалося після цієї катастрофи, як європейські країни, зокрема Нідерланди, взялися розслідувати цю катастрофу. Поки що ми бачимо, що з боку Азербайджану тиша, офіційних заяв ніяких немає. Але, очевидно, прийдеться виходити на публіку і спілкуватися з людьми, спілкуватися, ну, принаймні з громадянами своєї країни, пояснювати, що відбулося. Як ви вважаєте, на які кроки наважиться Азербайджан зараз?
Все залежить від того, до чого його будуть спонукати інші учасники цього розслідування. Обов'язковим учасником є Бразилія, вона виробляє літаки Embraer.
Угу.
Обов'язковим учасником є Казахстан, це на його території сталася катастрофа. Таким чином, в бразильській стороні, звичайно, не хотілося б триматися думки, що щось сталося з літаком, бо він був погано сконструйований, або він поламався. Тому, власне, тут не залишається багатьох версій. Тут залишаються дві версії. Або якимось чином промовчати, просто, ну, затягнути, сказати, що розслідування триває. Ось воно триває, триває місяць, триває два, триває три.
Угу.
За цей час дати великі відступні родичам загиблих, пораненим і так далі, і так далі. І таким чином десь піде в небуття ця вся катастрофа, і десь дуже-дуже через великий час тихенько десь це скажуть. Це є один варіант. Другий варіант сказати, що так, сталися трагічні обставини, випадково потрапила ракета в літак, і дуже шкода, але для цього і Росія повинна це визнати. Ми не знаємо, що обере Азербайджан. Повторюю, це багато в чому залежить від Бразилії і від Казахстану. Звичайно, не хочеться азербайджанській владі псувати відносини з Російською
Угу. Тобто,
Федерацією.
Я так розумію, що у нас трішечки підвисає зв'язок. Я почула вашу останню фразу, що, звичайно, азербайджанській владі не хочеться псувати стосунки з російською владою настільки, що доводиться мовчати уже другий день. Ну, власне кажучи, я думаю, що Бразилія і інші країни, які зацікавлені в розслідуванні, будуть підштовхувати ну, до правильного рішення в цьому питанні.
Ну, власне, є ще чорний, чорний ящик, який тільки що знайшли, і самописці показують щось дуже конкретне.
Угу.
І якщо воно настільки конкретне, що від нього нікуди не дінешся, то азербайджанцям доведеться це визнавати.
Зовсім свіжа новина. Путін спілкувався з журналістами після засідання Вищої Євразійської економічної ради і озвучив кілька тез цікавих, які варто прокоментувати. Ну, по-перше, він відкрив таємницю, сказав, що Байден пропонував відсрочку для України в НАТО на 10-15 років. Я так підозрюю, це було в передвоєнний час для того, щоб не розпочалася ця повномасштабна війна. Так само пригрозив, сказав, що спеціальні воєнні операції будуть іти до кінця, будуть в 25-му році виконувати всі намічені плани. Знову говорив про «Орешник», сказав, що так, дійсно, цих ракет небагато, але будуть виробляти і будуть використовувати. Ну, власне кажучи, говорив і про те, що Росія прагне до завершення конфлікту в Україні, але я так думаю, що на своїх вимогах Путін буде і далі наполягати. Що ви скажете? Як ви, як дипломат, можете проаналізувати оці всі тези, які Путін останнім часом видає на поверхню?
Нічого нового в цьому немає. Це те, що триває останні, ну, принаймні півроку, якщо не більше.
Угу.
Будемо бити, будемо домагатися свого, всі наші умови незмінні. Це говорить Путін, потім це говорить странний чоловік Медведєв, а потім це говорить колишній дипломат Лавров і так далі, і так далі. Ну і, відповідно, там вся камарилья, яка довкола Путіна крутиться, всі ці думи і прочє. Це, так би мовити, ну, ці умови ми знаємо, в Києві їх знають. Ці вимоги враховують також і наші партнери, і тому вони далі продовжують нам допомагати.
Угу.
І я би сказав, останні пару місяців ця допомога суттєво збільшилася. І грошова, ми бачимо, що йдуть великі мільярди, і навіть далека Японія там не гребує 3 мільярдами, наприклад. І матеріальна допомога, ми бачимо, що раз по разу з Вашингтону приходять то півмільярда, то мільярд з копійками і так далі. Зброя йде, йде політична допомога.
В ООН ніхто не слухає те, що говорить Небензя, тому що розуміють, що це, вибачайте, словесний послід, не що інше. І таким чином все нібито добре, крім одного. Фронт.
Угу.
Фронт не стоїть, фронт просувається, хай і повільно, але просувається. І оце єдиний важіль, яким можна зупинити ось ці наміри Путіна. Ми все завоюємо, ми все захватимо. Якщо фронт стабілізується, а тим більше, якщо почнуться якісь рухи в протилежний бік, якщо ми почнемо відвоювати хоч кілометри, хоч метри, це, безперечно, вплине на його ось ці просторікування. Менше буде висловлюватися з барського плеча нам там щось обіцяти. Так що тут проблеми в допомозі зовнішньої нема.
Скажіть, будь ласка, от у нас в попередній частині інформаційного марафону пролунала така думка, що на початку року Путін припинить активні воєнні дії, зупинить вогонь і почнеться переговорний процес за участю Трампа уже після інавгурації. Чи бачите ви передумови до такого розвитку подій? Ну, логіка така, що зараз Путін нагнітає, ескалує ситуацію для того, щоб мати більш такі потужні позиції на цих переговорах.
На переговорах він матиме потужні позиції, коли він захопить нові території. Тому нічого зупиняти він не буде.
Угу.
Йому це не вигідно. В його інтересах мати сильні переговорні позиції, ви правильно говорите, а ці сильні переговорні позиції – це зайві кілометри. Сьогодні до Запоріжжя 70 кілометрів. А якщо буде 20, це будуть кращі позиції. Тобто його інтереси бити, руйнувати і рухатися вперед. Скільки б до цього не поклали людей чи тварин. Дивіться, повідомлення про те, що Кім Чен Ин погодив відправлення ще одного контингенту в Російську Федерацію.
Угу.
Тобто ті 10 тисяч, які є, значить, попросили більше, ну бо швидко їх знищують. А про що це говорить? Про те, що Путін буде утримуватися якимось чином? Ні. Що ж він буде їх тут просто годувати? Йому їх треба тут не годувати, а убивати руками українських військових. Цим він буде займатися. Так що ця думка, я би сказав, ну, блискуча з точки зору солодкого майбутнього, але солодкого майбутнього від Москви чекати не слід.
На вашу думку, після інавгурації, як швидко для Трампа українське питання буде актуальним? Чи спочатку буде займатися внутрішніми задачами і виконувати ті обіцянки щодо внутрішньої політики? Черга до України в який час може дійти?
Україна актуальна вже. Факт призначення генерала Келлога спеціальним посланником з питань України і Росії і є свідченням цього.
Угу.
Це перше. Друге, Келлог не просто призначений, він активно з'являється в ЗМІ. Він висловлює певні думки щодо майбутнього. Він висловив співчуття Україні з приводу жахливих бомбардувань, які відбувалися 24-25 грудня. Він все стає все більш різким у своїх висловах. І крім того, багато американських серйозних видань, той же New York Times, Washington Post, Washington Times і так далі, і інші, і Wall Street Journal, вони багато пишуть про різні аспекти майбутньої діяльності Келлога. Ну, наскільки відповідають істині всі ті деталі, про які вони пишуть, це інше питання. Але те, що вони про це згадують і весь час, свідчить про те, що щось там вариться. Ми ще не знаємо, що вариться. А в Києві дізнаються, коли Келлог приїде сюди на початку січня. І те, що він приїде на початку січня, а не на початку лютого, знову ж таки свідчить про те, що Трамп вже займається питанням України.
Як ви можете прокоментувати такі наполегливі заяви Трампа щодо Канади, яку він називає 51-м штатом, а Трюдо взагалі губернатором Канади назвав, щодо Гренландії, щодо Панамського каналу? Що це за сигнали світу щодо територіальних змін? Це на рівні епатажу чи на рівні серйозних планів? Як ви вважаєте?
З повною повагою до Канади скажу, що Трамп називає Трюдо губернатором, тому що Трюдо це дозволяє. Тому що коли Трамп висловився гостро щодо тарифів по відношенню до Мексики і щодо того, що Мексика згодна там фінансувати знову будівництво стіни, то президент Мексики, жінка, яка недавно стала президентом, півтора місяці тому, йому відповіла досить гостро. Ну, я не хочу повторювати як, але Трамп зрозумів і більше не лізе в той бік. Ну, а тут, бачите, повна непротиставлення. І тому значить, <laughs> є можливість і відчуття, що можна просунутися далі. Щодо в цілому, щодо питань і Панами, і Мексики, і Канади, ну, по-перше, свого часу, 200 років тому, трошки більше, Сполучені Штати хотіли завоювати Канаду, забрати Канаду. І це було в 1812 році. І почалася війна, і вони вступили на територію двох провінцій. Ну, а канадці зібралися, ну ті канадці, які були ще британськими канадцями, вони зібралися і розбили ці війська, і зайшли в Сполучені Штати і спалили Білий дім. Вашингтон зайняли. Так що це все не просто так. Великі країни, імперії або квазіімперії, а Сполучені Штати якраз квазіімперії, завжди намагалися забрати сусідні території. Ми знаємо, що так ріс Китай, завоювавши Сіньцзян, Тібет, наприклад, так росла Російська імперія, лізла в Сибір. Свого часу Сполучені Штати і зараз, ну, всі імперії.
Ну, вона, по суті, і зараз те саме робить, власне кажучи.
Сполучені Штати в 19 столітті викупили, правда, Луїзіану у Франції, але завоювали Каліфорнію і Техас у Мексики, відібрали. Ну, частину Каліфорнії, але весь Техас.
Угу.
Це були території Мексики. І Трамп висловився позавчора, по-моєму, що ми свого часу купили Аляску, що це погано? Ми що, жалкуємо? Ні. Ну, давайте купимо зараз Гренландію, все ж не будемо жалкувати.
Скажіть, будь ласка, такими заявами чи не робить Трамп певну індульгенцію Путіну зараз?
Воно <laughs> все в світі <laughs> в цьому сенсі пов'язано. Свого часу велика сьогодні Бразилія була меншою, вона стала більшою і так далі. Великі країни завжди прагнули до цього, і це, ну, природний, напевне, процес. Але дивіться, Трамп не говорить, що ми завоюємо Гренландію. Він не говорить, що ми завоюємо Канаду. Ми робимо ділову пропозицію, а ви вже думаєте, підходить вам чи ні, і так далі.
Угу.
Тобто сьогоднішній світ розуміє, що фізичне, військове, агресивне завоювання ніколи не виправдається ні фінансово, ні політично, і що воно ніколи не матиме сталого виміру. Все одно ті, кого ви образили, будуть намагатися вам відплатити. Тому Трамп йде на гешефт. Давайте поторгуємось. Ну, будемо бачити. Це цікаво.
Скажіть, будь ласка, от продовжуючи тему, так би мовити, воєнних експансій на чужі території, Політіко написало про те, що у Путіна є апетити щодо Естонії, зокрема до її частини, там, де місто Нарва, ну, дуже близько до кордону з Росією, там проживає дуже багато етнічних росіян. От, і що, в принципі, перевірити НАТО на міцність Путін спробує таким чином, що нападе на Естонію. Такий сценарій вірогідний?
Угу. Ви знаєте, тему Російська Федерація нападе на Естонію я вперше почув 25 років тому, коли якраз і відбувався процес вступу країн Балтії до НАТО.
Угу.
І тоді задавали питання: ну добре, ви їх візьмете в НАТО, ви їх будете захищати. От дивіться, ось Нарва, ось міст через річку Нарва. До речі, я колись їхав через цей міст 2,5 хвилини чи 3, і ви його перетнули. І ви вже з одної країни в другу потрапили. Ну тоді, ну, так би мовити, це ще було м'якше. Так що, безперечно, що Путін був би зацікавлений в чомусь подібному. Інша справа, що легше це зробити в вигляді провокацій, в вигляді знайти парочку ідіотів серед тих русскоговорящих, які живуть в Нарві, і якимось чином підштовхнути їх до провокацій. Знаходять же ідіотів в Україні, які підпалюють автомобілі військовослужбовців. Ну, ідіоти є всюди в світі, вони можуть знайтися і там, і в Нарві. Тому ми уявляємо, наскільки складно зараз естонській владі утримувати цю ситуацію в нормальному вимірі. Тим більше, що Естонія дуже невелика.
Угу.
І теоретично, так би мовити, військове її захоплення, агресія, або принаймні часткова агресія, вона може відбутися за лічені хвилини, навіть не за дні, за пару годин. Отже, це дуже серйозно. Те, що говорять наші естонські друзі, це дуже серйозно. І це вимагає від людей, які себе називають керівниками держав країни НАТО, думати предметно. Не в цілому, от у нас є могутній блок, у нього є такі-то там озброєння, те-те-те. А от що буде, якщо ось, конкретно, приїжджає три броньовики і рухається по цьому мосту. От що далі робити? Франція буде захищати?
Як швидко НАТО буде приймати рішення? Я думаю, що якщо Київ планували взяти за 3 дні, то для Естонії може закінчитися все набагато швидше.
Так, саме так. На жаль.
Сергій Кислиця, постійний представник при При ООН опублікував пост про те, що росіяни підготували різдвяні подарунки для колег.
Вон.
Чорна ікра і горілка дуже модна в Росії, не буду марку називати. В принципі, ікорна дипломатія, навіть такий термін є. Ми пам'ятаємо журналістські розслідування, що ця ікорна дипломатія в ООН процвітала. Нічого не припиняється, все продовжується. Росія ікрою купує прихильність. Так треба розуміти?
Ну, а чому воно повинно припинятися?
Ікра смачна.
Ікра є, так? Горілка є. Люди, які готові на це купитись, теж є. Більше того, я думаю, що ті, хто візьмуть ікру і горілку, вони там за ширмою, за стіною можуть взяти ще й ще щось, можуть взяти ще й грошима, можуть якимось чином за це й проголосувати.
Угу.
І саме так, я думаю, в такому ключі нам треба розглядати це питання. А хто візьме? А хто спокуситься? Тому що той, хто спокуситься на подачку з руки агресора, він виправдовує цього агресора, він солідаризується з ним. Тільки так це, мені здається, і треба розглядати. Але Росія не міняється. Почому ж? Вони як раніше вели агресивні війни, вони і зараз ведуть. Як вони раніше знищували власних людей, як вони їх в Лубянках тримали, вони їх і зараз тримають. Лубянка нікуди не ділася, і Лефортово нікуди не ділося. Все воно залишилось, на жаль, так. Воно залишилось невикоріненим.
Пане Андрію, дуже дякую. Дуже цікаво з вами спілкуватися. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол України і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень в цій частині інформаційного марафону.